А знаєш, яка хороша новина є? Кажи як, да. тому місце. той місяць. Я вже хочу місяць масниці. Розумієш, тиждень масниці триває. Це рік, що там рік. Давай я тоді лопну точно 100%. Це означає, що друзі, млинців буде багато. І цього тижня ми вже готували, до речі, страву із традиційними начинками. Ви можете зараз перейти за qr кодом він з'явиться на екранах, і подивитися. От він біля даші, прям Дашу, і подивитися, як ми там все це готували, і взагалі всі інші різні страви. Ну а ми ж сьогодні будемо продовжувати готувати млинці. Звичайно, так? тому що а! сучасна кухня. Вона не боїться експериментів, і ми сьогодні це доведемо на всі 100%. як приготувати млинці, що ідеально пасують до солоних начинок. Нарешті, як надати їм апетитного помаранчевого кольору і як замісити тісто без вінчика. От всі ці відповіді знає шеф кухар Олександр Громалюк. Він покаже, як поєднати кулінарні традиції із сучасними трендами. Власне. Доброго ранку! Так, давайте е, тільки дивіться, одна умова. Оскільки я ледачий, вона відповідальна, а я все ж таки більш ледачий, то треба дуже все швидко, просто щоб рецептик був такий. Тоді я роздам роботу Що <реш> <реш> Ми сьогодні готуємо. У нас сьогодні е, млинці з близького сходу. Така да, цікава інтерпретація наших традиційних рецептів, тому Пропоную вам зайнятися тістом. Мені? Вам так. Давайте. Е, змішуємо спочатку сухі інгредієнти і вологі інгредієнти. А, чого? Того, так? щоб їх поєднати і не було комочки. А, щоб не було грудочок. Давайте. Так. Я все згадую панну кашу в дитячому садочку. У нас сьогодні є Давайте. борошно, яйця, угу. куркума. Газована вода і молоко. А, молоко для ніжності, а щоб приготувати ажурні млинці, потрібно використовувати ось саме газовану воду. Так. Да, Окей, ажурні. ну давайте ажурні. тоді змішуйте. Давай. Олексій дуже хотів змішувати Давай, З Боже, а, я поки а Температура важлива: молока, води для млинців? До речі, не важлива температура. Стоп, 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 спочатку сухе змісто. Сухе, так. Угу. Тобто, тобто, ми додаємо туди. Додаємо борошно і далі ага. поступово вводимо всі інші інгредієнти. Цукор взагалі у нас немає цукру, так? У нас сьогодні варіація з солених. Угу. Тому ми додаємо ще сіль. Солі трохи. Ага. Солі трохи. А ти хочеш перемішати блендером муку так, так, з кукумою? Так, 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 хочу. А знаєш чому? чому? Тому що коли я додам молочка, достатньо, то воно побудь. достатньо. Додумай. Коли я додам молоко, то може бути так, що одна частинка буде більш забарвлена, а інша менш забарвлена. Такого не буде. Про температуру, Ні, я в це вірю. Про температуру інгредієнтів. Неважливо, але важливо, щоб тісто у нас постояло як мінімум так, декілька хвилин для того, щоб в борошні, тому що. Що ми використовуємо пшеничне борошно, відкрилася ага. глютен. Тобто клейковина. ага. І тому нам треба. Це... Шеф, скільки, How much? А давайте, Он... а давайте ви будете, бо я можу зробити грудочки. Давай, зробити. я буду буду, А ви цибулю цибулі, цибулі займайтесь, 에... я на цибулю не претендую. Вийде у нас. Це. Нічого Все. собі, ні, я... я не можу брати ні шефа. Я додаю це молоко. Ага. що ми лишаємо хвостик цибулі? Я зможу, чесно. Да. На що ми лишаємо хвостик цибулі. Наші ми лишаємо? Тому да, що е, у нас е, цибуля вона йде як е, така капусточка, а. вона складена, складена, складена. І для того, щоб вона не розсипалась, і ми її швидко порізали, нам потрібно залишати цей хвостик. Для того, щоб коли вона, виза, і ось вона розпадається. розпадає і не спадає. -а. все, все Взагалі, набагато простіше. Так, давай, я буду тут. Знаєте, я коли анонсувала, як готувати млинці без вінчика, я вже собі думаю, реально, як же ми будемо без вінчика, виходить, в нас є блендер. <сум> Слухайте, ну це, вичі, це не зовсім такий кар, секрет. Як готувати швидко вдома, саме млинці, можна так. просто взяти пляшку, туди набрати всі свої інгредієнти, просто сколотити. І у вас готово в пляшці, не треба використовувати ні посуду, ні блендер. Ні міксер, ні вінчик, нічого. Це такий Це ловкий для... цибуля. Ну, <смеш> бажає кращого. Ну, як так? Ну, я, думав, я думав, що ми її набагато тонень. Так, Шеннень. Чекайте, а моркву ми теж сюди додаємо? Так. Одразу? Одразу? Одразу додаємо Добре. моркву. А цибулю, ви, до речі, я, може, пропустила: ми ж цибулю будемо маринувати, правильно? Так, е... І будемо маринувати її в отці винному чи яблучному якому. До речі, різниці немає, немає але так? а немає бальзамічний. використовувати бальзамічний оцет краще всього, тому що він е, виставиться в, в бочках, тобто він насиченіший, він набагато і він е, дуже класно сприяє для того, щоб. Не, не захворіти весною, щоб імунітет закріпити і стати набагато краще ем, здоровіше, тому він зберігає нашу цілісність імунної системи. А скільки треба, вибач, манерума, маринувати це? Маринувати mm -hmm. маринується цибуля кілька хвилин. Тобто до п'яти хвилин достатньо її що для того, щоб okay. замаринувати. Та ще а ще це я водичку швид. Додави. Швидкий рецепт от прокинутись і зробити. і зробити. <рес> Оце для мене ранку замаринувати цибулю. Ну за п'ять хвилин так, я так, думаю, я водичку додаю. Так? так правильно у нас будуть ажурні млинці Так, так. Оп. мені щось здається, що це буде щось страшне. Я не знаю, як це пробувати. А, сьогодні ж пробує Дар'я, бо я читаю новини. Тому мені не страшно, це, так? Це зараз зрадів чи засмутився? Ой, засмутився, ой, засмутився, просто капець. Ми трошки поширеємося, але ми. так, а якщо буде смачно, мені лишити млинця. Добре, а я тобі можу можуть А, Але я просто думаю, що буде неймовірно смачно, тому що ну, по-перше, у нас справжній шеф кухар на кухні, а по-друге, хіба ось такими руками, як у Даші, можна зробити щось несмачне? Не можна. Не можливо. Просто. дивіться, я першим ділом, що роблю, це гашу е цибулю. Оцер. Ага, для ага. того ж. Для того щоб вона віддала свій смак. Якщо ага. ми будемо використовувати, наприклад, ріпчату цибулю, то краще її ошпарити, тому що щоб вона гіркоту віддала. Оце все ага, таки не окропом. Так, це Нам Просто, треба так? тепер кудись Просто вилити, окропом. щоб набирати а, правильно. Да, давай так. треба якусь мисочку. А ну у нас є якась мисочка. А немає у нас ніякої мисочки, зараз. і потім вже додаю в цибулі. які пом'якчить смак. Так, а де у нас тут мисочки були? А є у нас у нас є. є ти знайшов? Каструлька. Так, переливаємо в каструльку. Оп, ух ти, як прикольно, глянь. Ой, це не от, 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 Тому що ти це, без це спросу. Так, ти ж знаєш, хто вчиться смажити млинці а, на все, все, кухні, все. це я, ваша величність, ваша я вже буде мій це третій млинець за життя. Давай Ого. і всі на кухні прокидайся. Так, все так само ще млинця точно в житті важко 100% не було. з морквою з млинців не було морквою з базованою водою. Морква куркума. Та у нас такі будуть яскраві помаранчеві млинці. А, а якщо, наприклад, апельсин, мандарин садотки, апельсин і мандарин він несе тільки смачну складову. Тобто, так. ви додаєте тільки цедру, але її треба в міру додавати, тому що, ще, що? в цитрус він ще? має. Рано. Так, Чуєш, як, як вони рано? Мені здається, дуже як нам сильно зрозуміти, патильня? Що е, млинець готовий, так. трішки менше потрібно наливати. Бачите, оці е, і за мінеральної вітри наші кульки. А, то, і коли вже підгорає наша край, оце Вони зараз підгорає, тоді, тоді треба перевертати вже Пере... підгорає. Можна підбивати його ага. і потім так. Давайте це точно я вже не зможу але лайфхак Якщо щось, у вас така пательна, як у нас, то я не цей. Нет, наша. Папа, Нарешті в мене є млинець нанівець, тому що всі перший млинець не вийшов нанівець, другий теж, а от третій млинець нанівець. Ну, у нас магія телебачення, я ж сподіваюся, ви прийшли зі своїми злохідь готовими млинцями. Готовим. <реш> <реш> так, прийшов. Ні, не вийде у нас. Ні, дивись, це нанівець, це не ти вийшла. Це, це вина у нас пательна, я тому, теж що... так думаю. Дякую, Льоша. Я тобі розповім, чому це Буває, Тому що буває, ми дуже сильно відмиваємо пательню, і тоді змивається цей прошарок, який захищає. Е... Тут не так у нас пішло. Додати, е... треба було олійки. Олії. Перед тим, як смажити повністю млинець, потрібно прокалювати повністю пательню олією. Для того, щоб воно покрилося таким тонким шаром. Олі. Нічого, не було! Це все ви щось вигадуєте. Давайте млинці сюди. Так. Ні, слухайте, він, Маю... він взагалі. Та гарячий, де Маю. Нормальний бути. Смачний речі. Готові. Так, млинці. Ось ага. вони а -а ажурні. Ажурні млинці, тонесенькі. Вони свій А ще ж нам треба було, щоб тісто постояло, пам'ятаєте, ви казали, а воно у нас не постояло. Може, Охи. не по То ми будемо тоді зараз що Тількі. робити. От ви витратили на 1, 2 три, 4, 5, 6, 7, десь 8 млинців часу. Хвилин, так 7, може вісім. Моя улюблена частина буде. Тобто по 30, 30 вас секунд вертати. з кожної сторони цих всіх. Е, я бачу, линців. у нас начинка. Я так розумію, сьогодні буде з хумусом, так? От таким от. Так, хумус. Угу. І скільки нам треба, які види хумусу от краще підійдуть до такого виду млинців. Ну, це є у нас класичний хумус. можна використовувати. Він буде з руковод і з парстками. Так. Е, можна використовувати Охали. класичний хумус, але можна далі приготувати будь-який хумус, який вам. Е, е, ну по душі. А є хумус, а є хумус з м'ясом, бо ну, комусь його все ж таки не вистачає. Ой, ой. ой, ой. Можна е додавати е до цих ланців е хумус це як база, як соус. Е а, а потім хвори, теляну, свинину, так, куркур, роз, і все і разом. Все можна додавати. Все в... разом Так. водно. І куля... <сь> і рибу давайте, щоб точно. До, до речі, поєднання риби і м'яса це серфін-терф у французькій дорожні. Да. Парфінтюр, Так, Тому що це перші канали італіянські. Вони поєднали вітело з тоната. Тобто яловичину, ну розбір mm -hmm. з соусом із тунця, і так. тому у них такий... Ну, можна це мастити? Точно будемо стунця. Спочатку мастимо. Та? Ні, я думаю, що кожен млиницький. Я буде... думаю, щоб гарно подати, нам потрібно намастити десь посередині і так, викласти. Покажіть, будь ласка, як це буде по-ресторанному. Є тут два млинця у нас, може, там. там. Ось, давайте. Так, по ресторанному хану ми викладаємо спочатку наш інгредієнт, основний, який у нас іде. До речі, хумус я з ним познайомився дуже давно, і в такій же саме східно східній кухні. І мені дуже сподобалось поєднання цих всіх інгредієнтів тахіни. Хумуса. Mm -hmm. Тому я закохався, я можу сказати, що непогана історія цей хумус. В сенсі Він... непогано, бомбезно! No. О, так, давайте Круто, смачно. Я стою в... Мені, дуже пахні... мені ah. пахне сюди і хумус, і млинці пахнуть, і цибуля. Це просто, я от ну не знаю. Ти довіряєш мені <реш> тобі теж хумус покласти? Мазай, мазай. о от... А от ти мене розумієш? Дивись, одразу раз і так ложечку нормально наклала. No. No. Це no. я розумію. Нарешті Дар'я зрозуміла, чого вимагає чоловік на кухню. Так, ось. Давай так, чого ти вимагаєш так, на так, кухні, скажімо так. Як працює працюють цибульки? Не так. Не чого ти вимагаєш, а чого би ти хотів. Да, о, почалось, Жінка, так, почалось, понятно. Так, давайте так. мені руколу. А можна я без цибульки? Скажіть, будь ласка. Ну, отакий так, собі, так, друзі, ласка. А я нагадаю, а я нагадаю інгредієнти, друзі. Щоб приготувати сучасну інтеграцію з традиційної страви, млинці з хумусом, вам знадобляться наступні інгредієнти. для млинців: яйця, молоко, мінеральна вода, борошно, морква, куркума, олія та сіль. Для О, начинки, класичний бачити. хумус, рукола та маринована куля. Із додаванням бальзамічного оцту, олії, цукру і солі. Ну а ще потім можете додати і м'язко, і рибку. Ну, все, що вам за, е, так. за бажанням. Так? Е, так, я є, да? а у нас ще тут є насіннячко. Це для прикраси? Е, так, це більше для декору. Угу. Так. Для того, щоб поєднати. Так, так. Я оп, стою, дивлюсь оп. на вас, і у мене просто починає оп. чоловіча сльоза котитися так, від голоду. Це від цибулі. Ні, це від голоду. Так. Я упевнений, що. Ух ти! Гляньте, як воно класно ви. А, а, тут прям, прям роли ну так, вийшли так. якісь, так? Ну що ж, Люша, у тебе буде не такий красивий млинець, але не менш смачний. Я тобі обіцяю. Дякую, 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 дякую. Ну ми ж завжди Слухайте, хочемо як е е харчуватися, як в ресторанах. Угу. тому трошки такої Уп. гарної нотки в нашому житті е на столі не завадить ніколи. Да, ви праві бо перше, тобі це... подобається цей млинець. Не розрізано. По мені, мені подобається цей млинець пані Дар'я. Він, буде, о, Він для тебе буде чекати для пікантності, для <після, після ефіру. Давайте, так, що для, пікантності? для пікантності, для нашої східної кухні я додаю трошки чилі-олії. Oh, wow. олії? Так, я ж коштую. І, і на той млинець теж. Суп. Так, Сьогодні я коштую млинці з хумусом ні їла ніколи, чесно. А, ну, так, я теж, якщо зараз? чесно, ніколи так не поєднував. Ой, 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 ой так. А а ну, друзі, сьогодні Марх'янімці з хумусом традиційний сніданок Дякую. зі смаком навчив нас готувати шеф-кухар Олександр Громлюк. Дякуємо за смачний початок сьогодні. Дякую вам. Дуже несподівано і дуже смачно, дуже поживно. Точно на цілий день вам вистачить.